Привіт мудрим і небайдужим. Виявляється, друзі, процес мобілізації не такий вже й незворотній, як нам до цього вішали локшиною на вуха. Є рішення Верховного суду, яке стверджує, що мобілізація є незворотньою, навіть якщо вона відбулася з порушенням чинного законодавства. Навіть якщо вас бусифікували, побили, обрехали, що ви в розшуку і ви потім будете це діло оскаржувати, то ні, є рішення Верховного суду, і ваша мобілізація незворотня. Навіть якщо підробили рішення ВЛК, так, і визнали вас придатним, вам, мені, усім нам, кріпакам, назад дороги нема. Система Ніпель. Туди втягнули, засунули, забили, залякали, назад виходу немає. Однак це не стосується так званої еліти, про яку говорив Портніков. Їх це не стосується. Коли потрібно, вони можуть відмотати ситуацію, і от підтвердження тому ситуація з Насіровим. Зрозуміло, що там ворон ворону не виклює, і Насіров ще той, вибачте на слові, поганець, який натворив багато лиха. У мене нема сумніву, що він в корупції причетний, однак, видно, торгується, не все ще віддав або не всім поділився. І хотів піти в армію, навіть пройшов процес мобілізації, було видано наказ, але гоп-стоп, повернули назад. Простого українця ніхто не поверне, а того, хто має статки, той, хто з їхньої банди, команди і до якого вони мають претензії, того можна відкатати назад. Це вкотре твердження, що у нас фактично, друзі, фактично, у нас організоване злочинне угрупування захопило владу, владні важелі і по безпреділу, по беззаконню рулить. Для нас видає якісь закони до простих людей, для кріпаків, заганяє нас в стіло, а для них закони не писані. І ми повинні доводити їм, за твердження тих самих продажних журналюг, що ми можемо, маємо право жити з ними в одній країні. Це такі українські реалії, друзі. Це українське сьогодення, страшне сьогодення, де ми просто не захищені. І це сьогодення, цей сьогоднішній злочинно-політичний режим, який захопив владні важелі, який фактично узурпував владу, ми в тому числі захищаємо, ми волонтеримо, допомагаємо, щоб цей режим встояв. Дуже багато запитань, і ці запитання виникають не тільки у мене, а й моїх друзів, знайомих, колег, навіть тих, яких на нулю. І вони справді все частіше задають запитання, а за що ж ми воюємо? А що ж ми хочемо здобути? Ми вже по факту гірші, ніж Росія. У нас відбувається злочинна бусифікація, у нас нема свободи слова, у нас знищені права і свободи, у нас закриті кордони, у нас нам брешуть з екранів телебачення, напевно, навіть більше, ніж Росії. То що ж ми по факту захищаємо? Захищаємо Квазіутворення, яке по факту і не є державою, тому що ми навіть не суб'єктні. Ми не можемо прийняти рішення без зовнішніх партнерів. Соціальні виплати, дотації та навіть утримання наших збройних сил за рахунок зовнішніх вливань і зовнішньої фінансової допомоги. Хіба можна це назвати державою? Можна це назвати суб'єктом? У нас не діють інститути влади, інститути правопорядку, поліція, СБУ, прокуратура. Вони чинять беззаконня і просто ганебно порушують присягу, яку давали українському народу. Дайте відповідь на це питання, друзі. Я відповідь на це питання знаю. Думаю, що і більшість з вас. Однак я роблю цей стрім не для тих, хто розуміє, не для мудрих, розумних, поміркованих і небайдужих, а для тих, хто зазомбований, в тому числі пише під моїми відео і постами, що я там рука Кремля, запроданець, рука Медведчука, ким тільки я не є. Я закликаю вас схаменутися і прозріти, бо допоки більшість буде таких зазомбованих, залиботиків, чи я не знаю, як вас ще назвати, у нас просто немає шансу на майбутнє. І те, що ви себе тягнете в прірву, то Бог з вами, мені вас не жаль. Мені жаль всіх тих, хто разом з вами буде затягнутий у вир безкінечної війни, буде знищений і війною, і корупцією, і злочинною владою. А для того, щоб цього не відбулося, для того, щоб врятувалися навіть ті, які заблукали, всім треба прозріти і бути одностайними в вимогах закінчити війну і змінити цю злочинну банду, яку навіть владою назвати не можна. І, відповідно, почати відбудовувати, відновлювати, ба навіть будувати державу, якою вона, на жаль, не є. Якою, на жаль, не є наша Україна.